Поговоримо про ірраціональні вирази. Отже, квадратним коренем з числа а називають таке число, квадрат якого дорівнює а. Арифметичним квадратним коренем з числа а називають невід'ємне число, квадрат якого дорівнює а, і позначають його відповідним значком, тобто пишуть ось таким чином: корінь із а. І корінь із а має вираз зміст, якщо а більше рівне нуля. Наприклад, корінь із тридцяти шести буде дорівнювати шести. Зверніть увагу, коли ми говоримо про арифметичний квадратний корінь, а далі він буде говоритись про нього як про квадратний корінь, то і під коренем, і сам корінь – це числа невід'ємні. Тобто, наприклад, корінь із мінус ста такого не існує. І корінь із ста не може дорівнювати мінус десять. Ні під коренем, ні сам корінь не може бути від'ємним числом. Далі рядом будемо говорити про корінь n степеня. Коренем n степеня, де n належить множині натуральних чисел і більше за одиницю з числа а, називають таке число, n степінь якого дорівнює а. Як ми знаємо, корінь другого степеня – це квадратний корінь, корінь третього степеня – це кубічний корінь. Наприклад, якщо ми говоримо про корінь четвертого степеня із числа шістсот двадцять п'ять, ми маємо знайти число, яке ми піднесемо до четвертого степеня і в результаті отримаємо шістсот двадцять п'ять. І це, звичайно, п'ять. Якщо ми говоримо про корінь n степеня із а, записується ось таким чином, то n – це показник, а – підкореневий вираз. Арифметичним коренем n степеня з невід'ємного числа а називають таке невід'ємне число, n степінь якого дорівнює а. Якщо число n не парне, то запис ось такий використовують і для від'ємних значень а, і він буде означати корінь n степеня з числа а, але не арифметичний.
Якщо ж корінь, показник у нього парний, парне число, то під коренем не може бути від'ємного числа, і сам корінь, звичайно, не може дорівнювати від'ємному числу. А далі поговоримо про властивості коренів. І ми напишемо властивості квадратного кореня, а рядом властивості кореня n-ного степеня, тому що вони багато в чому подібні. Розглянемо рівності, які справедливі для коренів, і, відповідно, властивості арифметичних коренів квадратних і n-ного степеня. Як ми бачимо, перші властивості подібні. В другій властивості, якщо говорити про корінь n-ного степеня, то ми бачимо, що все залежить від показника. Якщо n не парне число, то це буде просто а, а якщо показник парне число, то це буде модуль а і, відповідно, модуль а, тому що корінь квадратний, там показник два, парне число. Далі відповідні властивості для одного і другого кореня. Звичайно, вони виконуються для випадку, коли арифметичний корінь існує, тобто коли підкореневий вираз невід'ємне число, а в випадку знаменника і більше за нуль. Ну і для коренів n степеня ще ось такі три властивості, які далі використовуються при розв'язанні різноманітних завдань, пов'язаних зі спрощенням виразів, де є корені квадратні або корені n степеня. Виконаємо певні перетворення виразів з коренями, використовуючи властивості коренів. Отже, наприклад, знаходження значення виразу, що містить корені. Наприклад, нам потрібно знайти значення виразу корінь квадратний тридцять шість, що множиться на нуль цілих шістнадцять сотих. За властивостями ми можемо записати це таким чином, що це корінь з тридцяти шести на корінь з нуль цілих шістнадцять сотих. Ну, а далі все це ми будемо пророблювати усно. А тому корінь з тридцяти шести – шість, корінь з нуль цілих шістнадцять сотих – це нуль цілих чотири десятих. Як ми знаходимо корінь із чисел, що, наприклад, є десятковими дробами, це робиться таким чином.
Кількість цифр після коми, якщо корінь квадратний, повинна ділитись на два. Тоді ми знаходимо корінь шістнадцяти – це чотири, і відокремлюємо комою одну цифру, тому що дві цифри, які є, ми ділимо на показник кореня на два. Отже, одна цифра, і в результаті будемо мати дві цілих чотири десятих. Якщо мені потрібно знайти, наприклад, корінь четвертого степеня з нуль цілих шістсот двадцять п'ять десятитисячних, що множиться на вісімдесят один, то знову ж таки спочатку знайдемо корінь із першого множника, потім із другого. Знову, якщо четвертий степінь з числа шістсот двадцять п'ять, то це п'ять. Скільки цифр комою ми маємо відокремити? Чотири цифри після кому ми ділимо на показник кореня, це чотири, і одна цифра має бути відокремлена. Отже, нуль цілих п'ять десятих. Ну, а корінь четвертого степеня з вісімдесяти одного – це три. В результаті будемо мати одну цілу п'ять десятих. Далі, наприклад, нам потрібно знайти значення такого виразу корінь із сорока дев'яти вісімдесят перших. За властивостями коренів корінь з сорока дев'яти – сім, корінь з вісімдесяти одного – дев'ять, отже, отримуємо сім дев'ятих. І аналогічно шукаємо, коли у нас, наприклад, корені вищих степенів. Наприклад, корінь кубічний із ста тридцяти п'яти ми маємо поділити на корінь кубічний із п'яти. Немає точного кореня ні з кубічного, ні з ста тридцяти п'яти, ні з п'яти. Але за властивостями коренів ми можемо записати це ось таким чином. І потім сто тридцять п'ять поділити на п'ять. Будемо мати корінь кубічний, сто тридцять п'ять ділимо на п'ять, це двадцять сім. Ну, а корінь кубічний із двадцяти семи число три.